Є одна річ, у якій ми майже завжди впевнені. Ми переконані, що бачимо світ таким, яким він є. Ми дивимося навколо, спостерігаємо, аналізуємо, робимо висновки. Ми слухаємо людей, формуємо судження, згадуємо події свого минулого, плануємо майбутнє. І майже ніколи не ставимо під сумнів сам механізм, яким ми це робимо. Наш мозок здається нам безпомилковим комп'ютером. Звісно, ми знаємо, що іноді можемо помилитися, але десь глибоко залишається відчуття. У важливих речах ми мислимо раціонально. Ми впевнені у своїх судженнях, своїй пам'яті, своєму досвіді. А що, як я скажу тобі дещо дивне? Твої спогади часто вигадані, твої судження спотворені, твої переконання базуються на купі помилкових припущень. І мозок постійно створює тобі ілюзію правоти. Не тому, що ти нерозумний, а тому, що мозок так влаштований. Він працює не заради істини, він працює заради виживання, щоб швидко приймати рішення, щоб зберігати енергію, щоб давати тобі відчуття контролю. І саме в цьому велика пастка. Ми помиляємося частіше, ніж здається, а найнебезпечніше, ми часто навіть не помічаємо цих помилок, бо переконані, що мислимо логічно. Ця історія буде не про науку як таку, вона буде про тебе, про мене, про кожного з нас. Ми розглянемо найпідступніші пастки нашого мислення, ті пастки, які зводять з розуму навіть найрозумніших людей. Ті, що руйнують стосунки, заводять нас в глухі кути і змушують робити одні й ті самі помилки знову і знову. Але якщо ти зрозумієш, як працює ця машина під назвою «мозок», ти зможеш звільнитися від багатьох її ілюзій і побачити світ ясніше, ніж більшість людей навколо.
Коли ми говоримо про помилки мислення, важливо зрозуміти, це не дефект мозку, це його нормальний режим роботи. Наш мозок не аналітик, не суддя і не комп'ютер. Він радше хитрий оптимізатор. Його головне завдання – швидко обробляти величезні обсяги інформації, часто на основі дуже обмежених даних. Уяви, ти йдеш вулицею і бачиш щось, що схоже на змію. За частку секунди ти відскакуєш. І лише потім розумієш, що це був просто зігнутий шланг. Така реакція врятувала тисячі наших предків. Бо краще помилково відскочити від шланга, ніж зволікати перед справжньою змією. Мозок швидкий, бо так безпечніше. Але в цій швидкості закладена суть багатьох наших помилок.
Ми створюємо миттєві оцінки ситуацій, людей, намірів. Часто ці оцінки ґрунтуються не на повній картині, а на фрагментах інформації. Ми схильні шукати знайомі шаблони. Якщо людина говорить упевнено, ми вважаємо її експертом. Якщо вона усміхається, довіряємо більше. Якщо хтось нам вже подобається, ми менше помічаємо його недоліків. Ці механізми працюють автоматично. Ми навіть не усвідомлюємо, що робимо висновки не на основі фактів, а на основі коротких евристичних правил. Це дозволяє нам економити сили, бо аналіз кожної ситуації до дрібниць забрав би надто багато часу. Так і ментальні скорочення корисні в повсякденному житті, але вони відкривають двері для помилок. Ми обираємо роботу, партнера, друга, ґрунтуючись на відчуттях, які можуть бути зовсім неточними. Ми пам'ятаємо події не так, як вони відбулися, а так, як нам здається, зручніше згадувати. Ми навіть бачимо те, що очікуємо побачити, а не те, що є насправді. Найстрашніше у цій грі мозку – ми не помічаємо самої помилки. Ми не ставимо під сумнів свій погляд, бо зі середини він завжди здається логічним. Це й робить нас вразливими до ілюзій, маніпуляцій і самозаспокоєння. Ми впевнені, що думаємо об'єктивно, а насправді лише проганяємо старі шаблони через старі звички.
Ми часто навіть не усвідомлюємо, наскільки переконливою може бути наша впевненість. Це явище має назву «ефект впевненості». Чим більше ми впевнені у своїй правоті, тим менше схильні перевіряти свої висновки. Ми відчуваємо правоту фізично. Наше тіло розслабляється, думки здаються чіткими, голос – твердим. Впевненість дарує приємне відчуття контролю. Але біда в тому, що впевненість і точність зовсім не одне й те саме. Людина може бути абсолютно впевненою у брехливому спогаді. Може клястися у тому, що бачила щось на власні очі, хоча цього ніколи не було. Може переконано доводити власні переконання, які не мають під собою жодних фактів. Пригадай, скільки разів у житті ти сперечався з кимось, де обидві сторони були абсолютно переконані у своїй правоті. Обидві мали спогади, аргументи, приклади, але правда була лише у когось одного, або взагалі в жодного.
Спогади – особливо хитка річ. Ми пам'ятаємо події не як відеозапис. Ми відтворюємо їх знову і знову, кожного разу змінюючи дрібниці. Якщо певний спогад важливий для нашої самооцінки, ми можемо несвідомо прикрашати його, підлаштовуючи під образ себе. Чим більше ми повторюємо цей спогад у свідомості, тим більше переконані, що він точний. Але чим більше ми його відтворюємо, то більше він змінюється. Мозок не створений для зберігання ідеальної правди. Він створений для того, щоб підтримувати нашу внутрішню цілісність. І часто це вимагає певної корекції спогадів у зручний для нас бік. Уяви, наскільки багато важливих рішень у житті люди приймають, спираючись на такі гнучкі, неточні спогади. Це стосується і судових свідчень, і стосунків, і власних кар'єрних виборів. Наше відчуття правоти – це лише відчуття. Іноді воно єдиний орієнтир, що лишається, але надто часто воно вводить нас у оману. Ще одна підступна ілюзія – це ілюзія пояснень. Ми завжди прагнемо знайти причину тому, що бачимо. Коли трапляється подія, мозок миттєво шукає логічне пояснення. І навіть якщо немає достатньо даних, він легко складає картинку з уривків, створюючи ілюзію розуміння. Наприклад, коли ми чуємо про успіх когось відомого, ми пояснюємо це його талантом, працездатністю, особливим характером, але часто ігноруємо роль випадку, везіння, обставин, яких ми просто не знаємо. Ми створюємо комфортні історії. Коли людина зазнає невдачі, ми шукаємо пояснення в її помилках, недостатній підготовці, поганих рішеннях. Але не помічаємо безлічі зовнішніх факторів, які могли зіграти вирішальну роль. Нам складно миритися з випадковістю. Мозок не любить хаосу. Йому потрібен порядок, навіть якщо він вигаданий. Ця тяга до пояснень створює хибне відчуття контролю. Нам здається, що ми знаємо, як влаштований світ, нам здається, що ми розуміємо мотивації інших людей, що ми можемо передбачати події. Але насправді ми просто заповнюємо порожнечі історіями, які нам здаються логічними. У стосунках ця ілюзія особливо небезпечна. Ми приписуємо партнеру наміри, яких у нього може не бути, ми тлумачимо жести, слова, інтонації згідно з власними сценаріями. І часто помиляємось, бо наше пояснення здається нам правдою. Ми не усвідомлюємо, що це лише одна з тисяч можливих інтерпретацій, і що правда може бути зовсім іншою. У гіршому випадку ця ілюзія веде до конфліктів, недовіри, образ. Люди розходяться не через події, а через вигадані ними пояснення цих подій. Це пастка нашої свідомості – шукати причину там, де її може і не бути. Здатність визнати, що ми не знаємо всіх причин – це вже ознака зрілості мислення.
Світ складніший, ніж здається мозку. Іноді єдине чесне пояснення звучить так: «Я не знаю, чому так сталося».
Ще одна з найпідступніших пасток – це помилка підтвердження. Наш мозок постійно шукає підтвердження власних переконань і майже не помічає фактів, які їм суперечать. Це глибоко вшита стратегія мислення. Коли ми вже маємо певну думку, ми автоматично фільтруємо інформацію так, щоб вона зміцнювала нашу позицію. Якщо ти переконаний, що хтось ставиться до тебе неприязно, ти почнеш помічати лише ті його вчинки чи слова, які підтверджують твоє припущення. Все, що йому суперечить, ігнорується або знецінюється. Так ми будуємо внутрішні зміцнення навколо власних переконань. Соцмережі роблять цей ефект ще сильнішим. Алгоритми підсовують нам контент, який збігається з нашими уподобаннями. Ми читаємо лише тих, хто думає так само, дивимося відео, які підтверджують нашу картину світу. І чим більше ми це робимо, тим міцнішою стає впевненість у своїй правоті. Ми опиняємося у бульбашці підтверджень. Найнебезпечніше те, що ми навіть не усвідомлюємо, як звужується наше мислення. Ми щиро дивуємося, коли хтось має протилежну думку. Нам здається, що вони сліпі, нерозумні, дезінформовані, а насправді це просто інші бульбашки. Помилка підтвердження вбиває здорову дискусію. Вона змушує людей не слухати одне одного, а лише шукати, за що зачепитися, щоб зміцнити власну позицію. Ми не слухаємо, щоб зрозуміти, ми слухаємо, щоб відповісти. Особливо яскраво ця помилка проявляється в політиці, релігії, етичних конфліктах. Люди сперечаються не про факти, а про свої інтерпретації фактів. І кожен знаходить аргументи, що підживлюють його сторону. Визнати існування цієї помилки – перший крок до розширення власної свідомості. Бо справжня сила починається тоді, коли ти дозволяєш собі почути те, що не вкладається у твої очікування.
Ще один механізм, про який ми рідко замислюємось, це сліпота до власних обмежень. Ми бачимо помилки інших набагато чіткіше, ніж свої власні. Легко помітити, коли друг робить нерозумний вибір у стосунках, коли колега приймає нелогічне рішення, коли хтось піддається ілюзіям. Але коли ми самі потрапляємо у ті самі пастки, наш мозок знаходить десятки виправдань. Це явище має назву ефект сліпої плями. Ми бачимо світ через своє унікальне сприйняття. Наші переконання, досвід, цінності створюють фільтр, через який ми оцінюємо будь-яку ситуацію. І цей фільтр здається нам прозорим. Ми думаємо, що бачимо реальність,
Насправді ж, ми бачимо лише її інтерпретацію. Важко прийняти думку, що наша свідомість не об'єктивний спостерігач, а активний конструктор реальності. Ми підганяємо факти під власну історію. Ми несвідомо захищаємо себе від болючої інформації. Ми виправдовуємо свої рішення, щоб уникнути когнітивного дисонансу, тієї внутрішньої напруги, що виникає, коли факти суперечать нашим переконанням. Згадай, як часто ти ловив себе на тому, що знаходиш аргументи вже після прийнятого рішення. Ми схильні придумувати гарні пояснення вже після того, як рішення прийнято. І саме в цьому полягає сила самообману. Наш мозок не прагне істини, він прагне стабільності, бо стабільність дає спокій. Визнання власних обмежень вимагає мужності. Це означає сказати собі «я можу помилятись, я можу не знати, я можу бачити ситуацію викривлено». Але саме це визнання відкриває шлях до глибшого розуміння. Коли ми приймаємо свою обмеженість, ми стаємо відкритими до нових ідей, до критики, до зростання. Бо справжня мудрість починається з внутрішньої чесності.
Та попри всі ці пастки, у нас є шанс вирватися з цієї гри. І починається він з внутрішньої скромності. Це не про слабкість, це про мужність визнати: я не завжди правий. Я бачу лише частину картини. Інші люди можуть бачити інакше, і в їхньому баченні може бути частина істини, якої мені бракує. Внутрішня скромність дає неймовірну свободу. Вона дозволяє не захищати свою точку зору до останнього подиху. Вона відкриває двері до зростання. Бо лише людина, яка визнає, що може помилятися, готова вчитися. Скромність не означає знецінення себе. Вона не робить тебе менш розумним. Навпаки, вона робить тебе уважнішим. Ти починаєш слухати інших не для того, щоб відповісти, а для того, щоб зрозуміти. Ти більше не боїшся суперечливих фактів. Ти більше не хапаєшся за будь-який аргумент, щоб врятувати свою правоту. Ти дозволяєш собі змінювати думку, коли з'являються нові дані. У цьому є велика сила. Подумай, як багато конфліктів у світі виникає лише через те, що кожен впевнений у своїй абсолютній правоті. Скільки стосунків руйнується через нездатність визнати свою помилку. Скільки людей зупиняють власний розвиток лише тому, що тримаються за старі переконання.
Скромність перед реальністю – це не приниження. Це спосіб будувати глибші стосунки, розуміти складніші речі, бачити ширшу картину. Це вміння сказати «я бачу це так зараз, але я готовий побачити більше, якщо виявиться, що я чогось не знаю». Така позиція робить людину сильною, бо сила – це не твердість переконань, сила – це гнучкість розуму.
Є одна історія, яка добре показує, наскільки небезпечною може бути сліпа впевненість у власній правоті. Це історія одного лікаря, яка трапилася у 19 столітті. Його звали Ігнац Земмельвейс. Він працював в одній із віденських лікарень, де жінки масово помирали після пологів від так званої гарячки. У той час ніхто не розумів справжньої причини цих смертей. Одні звинувачували погоду, інші – моральний стан пацієнток, ще інші – містику. Земмельвейс помітив дивну закономірність. У відділенні, де лікарі проводили розтини померлих і одразу після цього приймали пологи, смертність була в рази вищою, ніж у відділенні, де працювали акушерки, які не торкалися тіл померлих. Він припустив, можливо, лікарі самі переносять якусь невидиму речовину від мертвих до живих. І запровадив просте правило – мити руки хлорованим розчином перед кожним оглядом. Смертність різко впала. Здавалося б, все очевидно. Але його колеги не сприйняли цієї ідеї. Вони були ображені самим припущенням, що їхні руки можуть бути причиною смерті. Їхня професійна гордість, впевненість у власній бездоганності стали бар'єром для прийняття правди. Земмельвейс помер у злиднях, не дочекавшись визнання. І лише через роки, коли відкрили існування мікробів, його ідеї стали основою сучасної медицини. Ця історія не лише про медицину. Вона про нас усіх. Ми так само чіпляємося за свої переконання, коли нові факти загрожують нашій гордості. Ми відкидаємо незручні істини не тому, що вони погано доведені, а тому, що вони болять. Бо прийняти помилку – це ніби визнати себе слабким. Насправді ж, найбільша сила – це здатність визнати, що ти можеш помилятись.
Ми часто думаємо, що помилятися – це небезпечно, що помилка – це провал. Але якщо подивитися глибше, помилки – це єдиний шлях до зростання. Дитина не вчиться ходити без сотень падінь, музикант не стає майстром без тисяч фальшивих нот, письменник не створює геніальних рядків без гори слабких чернеток.
Помилки – це не дефект шляху, це сам шлях. Але важливо вміти бачити свої помилки, усвідомлювати їх, витягати з них уроки. А для цього потрібно дозволити собі сумнів, запитати себе, а що як я помиляюсь? А що, якщо я бачу тільки частину картини? А що, якщо є щось, чого я не враховую? Такий внутрішній діалог вимагає сили, бо простіше жити в ілюзії, що ти завжди маєш рацію. Але ця ілюзія робить тебе крихким. Бо коли ти стикаєшся з незручними фактами, твій світ починає хитатися. А якщо ти привчив себе до думки, що помилятися – це нормально, ти сприймаєш нову інформацію як шанс стати мудрішим. Подумай про стосунки. Як багато сварок починається з твердої впевненості кожного, що він бачить усе правильно. Як багато партнерів не чують одне одного, бо кожен захищає свою правоту. А скільки глибших розмов могло би статися, якби замість «ти не правий» прозвучало «можливо, я чогось не розумію, поясни мені». Сумнів – це не слабкість, це запрошення до діалогу, це відкриті двері для зростання. Бо коли ти приймаєш свої обмеження, ти відкриваєш собі шлях до розвитку.
У стародавній стоїчній філософії була одна мудра думка. Не в твоїй владі самі події, але в твоїй владі твоє ставлення до них. Це дуже близько до того, що ми зараз обговорюємо. Ми не можемо повністю контролювати інформацію, яка надходить у нашу свідомість. Ми не можемо гарантувати, що завжди бачимо все об'єктивно. Але ми можемо контролювати свою внутрішню позицію, бути готовими сумніватися, вчитися, переглядати власні судження. Саме ця внутрішня гнучкість дозволяє нам розвиватися у складному світі. Бо правда в тому, що світ набагато складніший, ніж будь-яка наша модель про нього. Жодна ідеологія, релігія чи система поглядів не може охопити всю багатогранність реальності. Кожна з них лише спрощена карта території, а карта завжди бідніша за саму територію. Коли ми забуваємо про це, ми починаємо воювати за свої карти. Ми відстоюємо власні уявлення як єдину істину. Ми закриваємося від інших поглядів і таким чином самі звужуємо власний світ. Бо реальний розвиток починається не з битви за свою правоту, а з пошуку більш повної картини. Мудра людина не хапається за жорсткі переконання. Вона тримає свої ідеї як припущення, відкриті для перевірки. Вона розуміє, те, що я думаю зараз, може бути правдою настільки, наскільки мені відомо на цей момент. Але завтра я можу дізнатися щось нове, і моя картина світу стане багатшою.
Саме тому найбільші вчителі людства завжди були учнями до кінця життя. Вони зберігали спрагу пізнання. Бо знання не статична сума фактів. Це процес без перерв його уточнення.
У нашій культурі часто прославляють людей, які завжди впевнені, завжди мають відповідь, завжди стоять на своєму. Такі люди здаються сильними. Їхній тон переконливий, їхня рішучість захоплива. Але чи завжди ця сила справжня, чи не ховається під нею страх сумніву? Багато глибоких помилок людства народжувалися саме з твердої впевненості. Війни, переслідування, фанатизм – усе це народжується тоді, коли люди відмовляються бачити складність реальності. Коли для них існує лише одна правда – їхня власна. Водночас найбільші досягнення людської думки часто народжувалися з запитань. Коли Коперник поставив під сумнів уявлення про Землю в центрі Всесвіту, коли Дарвін засумнівався у сталих уявленнях про походження життя, коли Ейнштейн запитав, а що як простір і час не сталі величини? Усі ці революції починалися з сумніву. І саме тому вони відкрили нові горизонти. Але не обов'язково бути генієм, щоб застосовувати цю силу у власному житті. Коли ти дозволяєш собі сумніватися у своїх судженнях, ти стаєш відкритим до розвитку. Коли у суперечці ти зупиняєш себе і запитуєш, а що як я чогось не врахував? Ти відкриваєш простір для справжнього діалогу. Коли в складній ситуації ти визнаєш, я не маю всіх відповідей, але готовий шукати, ти ростеш. Справжня сила – це не твердість. Справжня сила – це гнучкість. Це здатність жити в невизначеності, не втрачаючи рівноваги. Це вміння вчитися все життя. І саме тому наймудріші люди завжди звучать скромно. Вони знають, що істина складніша, ніж будь-яке переконання.
Є одна глибока психологічна пастка, яку ми часто не помічаємо. Ми боїмося змінювати свої переконання не тільки через гордість чи впертість, ми боїмося втратити відчуття стабільності. Адже наші уявлення про світ – це фундамент, на якому будується наше «я». Якщо цей фундамент похитнеться, ми відчуваємо внутрішню тривогу.
Саме тому люди так часто відкидають нову інформацію, яка суперечить їхнім поглядам. Легше знецінити нові факти, ніж перебудувати власну картину світу. Це нормальна захисна реакція психіки, але вона заважає нашому розвитку. Бо чим більше ми чіпляємося за старі уявлення, тим більш крихкими стаємо. Життя завжди приносить нові виклики, нові знання, нові досвіди. І якщо ми не готові адаптувати свої переконання, ми ризикуємо опинитися у світі, який змінився, а ми залишилися у старій реальності. Гнучкість мислення – це внутрішній простір, у якому ми дозволяємо собі оновлювати власне бачення світу. Це не означає змінювати думку під кожен вітер. Це означає зберігати внутрішню готовність слухати, аналізувати, переглядати. Коли ми дозволяємо собі цю гнучкість, ми стаємо менш вразливими до маніпуляцій. Бо маніпулятор завжди грає на нашій впевненості. Він підсовує нам те, у що ми вже віримо, зміцнюючи нашу бульбашку. Але коли ми привчені сумніватися навіть у власних переконаннях, нас важче втягнути у цю гру. Ми стаємо більш стійкими до пропаганди, фанатизму, радикальних ідей. Бо розуміємо, кожна думка – лише версія, і істина завжди складніша. Гнучкість мислення – це броня проти обману, це захист від власної сліпоти. І водночас це ключ до глибшого розуміння світу.
Усе, про що ми говоримо, зводиться до одного глибокого питання. Ким ти хочеш бути? Захисником власних переконань чи шукачем істини? Захисник переконань будує навколо себе стіни. Він захищає їх усіма силами, бо боїться, що руйнування хоча б однієї цеглини похитне всю конструкцію. Він живе у фортеці, але ця фортеця стає його в'язницею. Шукач істини, натомість, живе в русі. Він не боїться розбирати власні старі уявлення, якщо бачить нові докази. Він не чіпляється за свої минулі висновки, бо розуміє, що шлях до мудрості лежить через постійне уточнення. Його свобода у відкритості, його сила у гнучкості. І саме тому, попри постійні сумніви, він спокійний, бо його цілісність не базується на фіксованих переконаннях, вона базується на чесності з самим собою.
Визнати власні помилки боляче, але це болісне зростання. Це як фізичний біль під час тренування. Він не руйнує, він зміцнює. Помиляючись, ми бачимо більше, ми краще розуміємо інших, ми стаємо терпимішими до інакшості, ми відчуваємо менше потреби сперечатися заради самого спору, бо розуміємо, інша людина так само бачить світ через свій фільтр. І замість війни переконань ми можемо вести діалог досвідів. У цьому є глибока краса, бо справжнє порозуміння народжується не з боротьби за правоту, а з бажання побачити більше. Світ багатогранний, і чим більше ми дозволяємо собі бачити його складність, тим глибшою стає наша мудрість.